Всім привіт, любі! Сьогодні у нас невеличке розслідування, навіщо ваш пухнастик знову прийшов м'яти вас лапками, ніби ви тісто для піци. Що це? Знак любові, ритуал чи просто котяча дурь? Розбираємось у всіх версіях, бо ця справа тягнеться здавна, коли ваш кіт навіть не підозрював, що стане повелителем квартири. Флешбек у дитинство. Уявіть маленьке кошенятко, що смокче молоко в мами кішки. І щоб молочна заправка працювала без перебоїв, лапками топче мамин животик, мов бариста, що вспінює молоко. А тепер це кошенятко підросло, вирішило, що воно володар всесвіту. Але лапки не забули, як замішувати тепло і затишок. І коли ваш дорослий кіт влаштовує цю сесію вам на пузі чи колінах, це така собі терапія для нього самого. Мовляв, світ жорстокий, їжа в мисці не завжди свіжа, а от ці коліна як мамина подушка безпеки. Виходить, ви не просто господар, а повноцінна мама з all-inclusive пакетом обіймів. До речі, якщо ваш кіт під час цього ще й трохи слиниться або муркотить, значить він уже у своїй персональній котячій нірвані. Котячий дизайнер інтер'єру. У природі коти не мали пледів і ортопедичних лежанок, тому доводилось креативити. Листя, трава, якась гілка під боком – все це треба було спочатку гарно потоптати, вирівняти, а потім уже вкладатись спати. Так, ця звичка і зберіглась. Тепер ваш кіт робить ревізію вашої ковдри, дивану і вашого тіла. І поки вам здається, що він просто влаштував атаку, насправді він готує своє королівське ліжко. Ось так зручно, тут трошки прим'яти, тут підкоригувати, ідеальний релакс-закуток готовий. А ви думали, це ви тут головний дизайнер? І якщо вам здається, що кіт вас любить, не спішіть тішитися. Може, ви просто дуже підходите по текстурі, бо теплі й м'які. Універсальна двонога грілка у комплекті. Маркування території. Ось тут підходимо до найцікавішого. На лапках у котів є спеціальні залози, які виділяють запах. І коли ваш хвостатий топче вас лапками, він буквально пише невидимими чорнилами. Це мій диван, це мій плед, і ця людина теж моя. Тобто, коли вас питають, чи є у вас коти, відповідь проста – ви є у котів. Так що кожен раз, коли ваш кіт топче вас, він не просто медитує, а проводить офіційну реєстрацію права власності. Котячий антистрес. Деякі котики мнуть лапками просто тому, що їм приносить це задоволення. Це як люди, які люблять чавити пухирчасту плівку або колупати пульт від телевізора. Котам же для заспокоєння потрібні їхні лапи і м'яка поверхня, бажано у вигляді господаря.
Це щось середнє між медитацією, йогою та домашнім спа-салоном. Поки лапки розминають ковдру або ваш бік, у кота виробляються ендорфіни. Він розслабляється і забуває про всі свої котячі трагедії, порожню миску, закриті туалет-двері і те, що господарка знову принесла додому незрозумілу коробку. Тому наступного разу, коли кіт прийде до вас з черговим сеансом замісу, не відганяйте. Він просто працює над своїм внутрішнім дзеном. А поки ви можете включити спокійну музику і прикинутись професійною котячою лежанкою. Отож, якщо ваш кіт час від часу перетворюється на маленьку пекарню і м'яко місить вас лапками, знайте, це комплімент. Це означає, що ви не просто людина, а цілий світ для вашого пухнастика. Хоча, можливо, і просто дуже зручна подушка. Пишіть у коментарях, чи ваші коти вас мнуть, чи ви вже офіційно оформлені як котячий диван. За лайк, підписочку та дзвіночок буду вдячна. І до наступних відео. Слава Україні!